Значить, родом з України, але трошечки з ізюминкою. Приїхав з-за кордону, з Австралії. Був у відпустці в Україні тут. В третій бат 92-ї бригади попав, коли стояв на постах. Раптово головний сержант під'їжджає, віконечко опускає і каже: "Солдат, ви мені дуже сподобались, ви повністю придатні". Почав розповідати про третій бат, що такий класний батальйон є і хоче мене забрати. Мене записали, перевели відразу під Куп'янськ. Почався якби мій такий бойовий шлях. Був в складі медичної евакуації на БТРі, тобто ти відчуваєш всю повноту життя в ту мить, коли ти там сидиш під обстрілом або їдеш кудись вивозити хлопців попри ризики. Зараз керую медичним пунктом батальйону. Медичний пункт чудовий, всі фахівці. Батальйон у нас бойовий, самий бойовий це батальйон фахівців, професіоналів. Нічого більше за це я не можу сказати. В цьому батальйоні я з початку 23-го року. Керівництво адекватне. По-перше всього, цінує життя своїх військовослужбовців. 92-га бригада славиться не тільки в Україні, але й за кордоном. Про неї чули і в Австралії, були випуски скрізь, що ми давимо кацапів. Пропоную вам службу тут, у нас, в нашій бригаді, нашому батальйону. Це батальйон, на мою думку, один із найкращих не тільки в бригаді, але й в ЗСУ. Ми завжди виконуємо свою задачу. Приєднуйтесь, підписуйте контракти. Це не буде вашою помилкою, це ви здобудете досвід на все життя.